Діти, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву пору року. Послухайте загадку і скажіть, про що йде мова. Сонце гріє, сніг тікає, все навколо розквітає. День довший, ніч коротша стала. Що за пора до нас завітала? Це весна. А яка пора року була перед весною? Перед весною була зима. А що змінюється навесні? Навесні стає тепліше, сніг тане, з'являється зелена травичка, розквітають перші квіти, з вирію прилітають птахи. А які весняні місяці ви знаєте? Перший місяць весни називається березень, другий місяць – квітень і останній місяць весни – травень. А який зараз місяць весни? Березень. Це перший весняний місяць. Він змінює зиму на весну. Дні стають довшими, ночі коротшими, сонце світить яскравіше і починає пригрівати. З дахів звисають бурульки, які тануть під променями сонця. Вдень може бути тепло, але вночі ще трапляються заморозки. Починає танути сніг, утворюються калюжі, з'являються перші струмочки, які весело дзюркотять. Ось послухайте. Дерева ще стоять голі, але на деяких вже можна побачити бруньки. Повертаються перші птахи – жайворонки, граки, шпаки, журавлі. У лісі на галявинах пробиваються перші квіти – підсніжники, проліски, крокуси. Чи бачили ви, як тане сніг?
Сонечко світить яскравіше, стає тепліше, сніг починає танути, і з-під нього з'являється зелена травичка, по доріжках біжать веселі струмочки. Які зміни відбуваються з деревами? На деревах набухають бруньки. Які перші розквітають квіти навесні? Першими прокидаються підсніжники, маленькі білі квіточки. Вони тягнуться до сонечка і радіють теплу. Що ще відбувається з приходом весни? Пташки повертаються з теплих країв і весело співають. Горобці, синички та жайворонки шукають собі гілочки, щоб збудувати гніздечка. Люди також радіють весні. Діти знімають теплий одяг і гуляють на вулиці довше, а дорослі будуть готувати городи та сади до нових рослин. Весна – це час пробудження природи, радості та тепла. А зараз пропоную трішки пограти в гру, яка називається «Ознаки весни». Я буду називати явища природи, а ви визначати, це ознака весни чи ні. Сонце світить тепліше. Йде сніг. З'являються підсніжники. Листя на деревах пожовкло. На деревах з'являються бруньки. З вирію прилітають пташки. Дзюрчать струмки. Весна – це пора оновлення. Ранньою весною природа пробуджується, тане сніг, світить сонце, повертаються птахи, розпускаються перші квіти.